Всім привіт! Сьогодні огляд ринку Forex на денному та 4-годинному таймфреймі. Подивимось, чи є якісь нові актуальні рівні підтримки та опору, та чи формуються від них паттерни. Починаємо з євро. Що ми бачимо? У нас висхідний тренд догори, і поки що ми підходимо до зони спротиву з цього висхідного руху. В попередньому відео я казала, що очікую рух ціни євро до найближчої зони спротиву денного графіку. Тож, поки що ми рухаємось в наш бік, і на денному графіку нових областей нема. Тож, єдине, що ми можемо зробити, це перейти на молодший таймфрейм і подивитись, чи є тут сформовані якісь цікаві області. Ми бачимо, що пінбар повноцінно відпрацював, дав нам гарну реакцію. Також у нас є ось ця слабенька зона підтримки, яка також дала outside PP, точніше просто PPR, але, на жаль, корекції вглиб цього паттерну не було, тому ми його не торгували. А на 4 годинках особливо додати нема чого. У нас є проміжна ось ця локальна зона підтримки. Якщо ви захочете відкривати подальші покупки, то це буде найближчі дві області, де ви зможете зайти на продовження цього висхідного руху до рівня 1.18. Тож, дивимось фунт. Денний графік, нічого цікавого, є підтримка, є опір. Перейдемо на 4 годинки. На 4 годинках також у нас ця область поки що тримає ціну. Ми вже декілька разів підходимо до неї і, сподіваюсь, ми будемо її пробивати. Якщо ми її пробиваємо і закріплюємось вище, будемо прагнути до найвищої зони спротиву з денного таймфрейму. А поки що нічого цікавого, будемо чекати на подальший рух. Єна денний. Ми все ще знаходимося в консолідації, і також по єні я очікую послаблення долара і рух ціни донизу, як мінімум на тестування нижньої межі цієї області підтримки, тобто до рівня 145,8, 145,8, 146. Тож очікую подальше падіння долара, але прив'язатись до якогось рівня з денного таймфрейму поки що нема можливості. Тому можемо подивитись, чи є якісь цікаві рівні на 4 годинках. На 4 годинках у нас є ось ця область, яка дала нам дуже сильний імпульсний рух. Є цей локальний рівень спротиву. І начебто все. Тож, очікуємо подальше падіння до денної підтримки. Франк.
Ми знаходимося у низхідному русі, ми не доходили до денної зони спротиву, і всередині діапазону ми не торгуємо від цих рівнів. Максимум, що ми можемо зробити, це переходити на молодші таймфрейми і дивитись, чи є там якісь сформовані зони. Як ви бачите, у нас є тут паттерн пін-бар, і, можливо, він якось буде відпрацьовувати. Але все одно я бачу тут тиск донизу і проти такого руху, лише за паттерном, який складається з однієї свічки, ну, заходити така собі історія. Тим паче, що у нас присутній тиск донизу і формуються локальні зони спротиву. Тож, дивимось єну, євро-єна. На євро-єні максимально незрозуміла поки що для мене ситуація, тому що ми між двома денними зонами і застрягли в діапазоні між 4-годинними зонами. Я локально бачила, мені було цікавий ось цей паттерн. Також на 4 годинках у нас було повноцінне відпрацювання цього паттерну Outside PPR, але ми прийшли до цієї підтримки і також не можемо тут ані зрушити догори, ані пробити її на низ. Тому єна поки що для мене не торгова. Нічого цікавого я тут не можу більше виділити. Ми знаходимося зараз на підтримці і треба чекати якогось більш очевидного руху. Новозеландський долар. Ми доходили до підтримки до денної, майже її торкнулись і дали реакцію гарну догори. Підтримка залишається. Перейдемо на 4 годинки. На 4 годинках що можна визначити? Поки що нічого цікавого не можемо визначити, лише ось цю підтримку, яка дуже близько знаходиться до денної. І я, здається, в мене тут десь ще стоїть відкладений ордер на покупку, але я вже не думаю, що ми його активуємо. Тому поки що прагнемо до гори, до верхньої зони спротиву. Подивимось австралійський долар. Австралійський долар — гарна реакція від денної підтримки, яка співпадає з 4-годинною. Подивимось на 4 годинках. На 4 годинах дивимось, ця область тримала певний час ціну, але що цікавого тут було? Тут був лише фейк, який відпрацював, материнська свічка Inside Bar і прокол материнської свічки, він дав нам два ризики прибутку. Потім був Inside Bar, який закривався уночі.
І він вже або не торговий, або виніс вас за стоп-лосом. І після того, як цей паттерн не відпрацював, ми пробиваємо зону, тож видаляємо її. І також ми видаляємо ось цю область, яка також була пробита. І що ми можемо визначити? У нас є висхідний рух, є найближча підтримка, очевидна. Також є локальна підтримка. Будемо дивитись на реакцію ціни від денної зони спротиву і максимум, і від 4-годинних. Подивимось на золото. Золото. Пробиваємо ось цю область спротиву. Inside bar не відпрацював. І ми зараз прагнемо до найвищої зони спротиву, яку ми вже також багато разів тестували. І що я б тут хотіла побачити? Я б хотіла побачити пробій цієї області. Але це ринок, він нам нічого не винен, тому ця область також може дати знов-таки реакцію на низ і взагалі повноцінно розвернутися донизу. Але чому я не думаю, що так буде? Тому що у нас є підтискання до гори. Тож, я стою зараз в покупках і буду тримати угоду як мінімум до середини десь цієї області. Якщо звідси буде формуватися якась сильна ситуація на низ, то буду розглядати можливість входу на корекційний рух донизу. Поки що на денному таймфреймі є у нас локальна зона підтримки, ми можемо її визначити. І більше ми нічого не можемо тут робити. І так, більше ми нічого тут не можемо робити, тому що ми знаходимося в русі. Коли інструмент рухається, вже знаходиться в якомусь русі, ми не відкриваємо угоди. Відкриваємо угоди лише по якимось формаціям. Тож, на цьому все. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Прибуткової вам торгівлі та до зустрічі в нових відео.